І виходить у нас відразу удар по воротах, стійка, дзвінка стійка, вірніше ПБК заробляють кутовий, генерали фолять. І зараз Хоменко, передача на протилежний фланг, удар по воротах, голкіпер м'яч фактично рятує. Не вистачило трішечки холоднокровності, можливо, трішечки координації, щоб змогти спробувати пробити. Був момент непоганий, до речі, у ПБК. Зараз доводиться в захисті діяти активно. Удар по воротах і забиває. А забиває нас Мащенко Олександр. Все-таки добиває. Праворуч. Боротьба триває. Намагається з оборони ПБК вийти. Ще одна атака. Удар по воротах. І другий влітає. 2-0. Забиває нас Хоменко. Капітан колективу Іван Хоменко. На протилежний фланг. Знову Іван отримує передачу. Можна зміститися в центр. Але між собою розігрують удар по воротах. Голкіпер м'яч. Сурдій. Сурдій, чудовий пас. Був. Цікаве одне питання, чи зможуть взагалі забити і таким чином повернутися в гру. Саме колектив ПБК. Удар по воротах бачимо. Майстренко. Ліворуч грає. Удар по воротах і пробивають. М'яч контролюють. Чудово обіграє опонента. Класний розіграш, удар. І що, можливо, іще потрібно добивати. Пас п'яткою доходить до адресата, але там сумбур. Багато рикошетів, удари, і ще один. Голкіпер якимось дивом рятує власний колектив. Біля власних воріт. І вже контрвипад від генералів бачимо. Скидка.
Потрібно пробивати. Удар по воротах. Вище воріт м'яч прилітає. І з'являються два колективи на майданчику. ПБК зараз в атаці. Удар по воротах. І Сордій м'яч. І що, можливо, потрібно пробивати по воротах, але поки що не можуть знайти момент для удару. Колектив ПБК. Удар і гол. Бачимо. Вдається, власне, один гол відіграти зараз колективу футболістів. Це зробити. Бачимо Намовлюк. Намовлюк пробиває. А чудово пробиває. Євгеній побіг розігрувати. І ще один удар. Цього зробити, власне, Здоровило Андрій, який має на своєму рахунку як мінімум гольову передачу. І фіксує арбітр порушення правил. Хоменко отримує жовту карточку. І відразу пробиває, ми бачимо. Чудовий момент міг 9-й номер, капітан колективу Денис Ленець, 34-й номер. Голи нас забивали в першому таймі у нас Мащенко, потім Іван Хоменко. Бачимо і забивають знову у нас генерали. Таким чином м'яч. Передача вперед перехоплюється. І Хоменко праворуч передачу віддає удар і якимось дивом дарували перемогу, але Мишоловка слід відзначити цей колектив змогли ліквідувати. Удар по воротах. Якщо проходити нас по хронології наших матчів, це власне Експрес зустрічався з Кентазі. Із Керхер Бінотел також зіграли бойову нічию. Рахунок 1-1 бачимо. Тому і ще один удар. Голкіпер, що Намовлюк зберігає власне м'яч для власних партнерів. Зборчик. Удар від Зборчика. Там грає. Скидка під удар, можна спробувати було пробити, але тут контрвипад може вийти. Підхоплюють партнери, допомагають. Знову у нас відбувається зборчик. Удар по воротах! Який гол від Намовлюка! І Намовлюк робить сьогодні дубль. Намовлюк забиває другий.
Ну, генерали атакують, спроба останній штурм. Таким чином відбір, втрата м'яча. Довга передача вперед, потрібно вирішувати момент. Удар! Гол! Який же ж гол зараз забиває ПБК і зрівнює рахунок. Щербатюк В'ячеслав мав змогу добивати м'яч в ворота, падіння, арбітр фіксує порушення і генерали будуть пробивати штрафний. Швидко розігрують, але потрібно трішечки подалі розігрувати м'яч. Намагався швидко розіграти м'яч гравець поєдинок. І бачимо, боротьба триває. Зараз порушення правил, це, друзі, може бути жовта картка. Однозначно бачимо це порушення і навіть не тактичне, а дуже грубий фол, який має фіксуватися. Безперечно. Чи забирає голкіпер до рук, довга передача вперед. Удар, голкіпер рятує власний колектив. Поперек передача. Зміщення в центр, удар, знову блокування. Потрібно відбитися, удар по воротах, голкіпер забирає. Дуже швидко намагається розпочати атаку власного колективу. Скидка, удар, як же ж. І це червона картка може бути навіть. Ні, все-таки гірчичник арбітр показує. І продовжується гра. Зараз бачимо, в меншості грає генерали. Гірчичник і червону карточку отримує дійсно гравець, удар, і ще момент. Просто м'яч.